Шановні подоляни, дорогі земляки, вибори до місцевих рад, які відбудуться 25 жовтня, дають кожному з нас можливість довірити управління громадами найкращим її представникам. За 3 роки існування нашої громадської організації «За конкретні справи», яка сьогодні стала політичною партією, тисячі добрих справ уже зроблено по усій Хмельниччині, щоб наш Подільський край став зразковим регіоном на всю Україну. Зауважу, що усі ці справи зроблені без єдиної державної гривні. Це наш особистий внесок у розбудову міст і сіл Хмельниччини. І зараз, на порозі великих змін, ми вже думаємо, як нам рухатись далі. Масштабний план розбудови Хмельницького краю, який ми розробили потужною командою, це наша ініціатива задля розвитку всіх найважливіших галузей і напрямків Хмельниччини. Це безпрецедентний випадок, коли партія має конкретний план дій та пропонує кожному з вас долучитися до конкретних проєктів та їх реалізації. Об'єднавши зусилля та досвід, поєднавши різні точки зору та думки, ми вибудуємо краще майбутнє для наших дітей та зробимо Подільський край окрасою нашої країни. Сьогодні усі ми переживаємо нелегкі часи. Війна на Сході, окупація, анексія Криму. Та ми не маємо права опускати руки. Навпаки, мусимо йти вперед, консолідуватися та працювати. Ми, українці, справедлива, чесна та трудолюбива нація, яка має чудові традиції. Тож прошу, давайте об'єднуватися заради любові до України, до рідного Поділля, заради щасливого майбутнього наших дітей. Закликаю вас 25 жовтня не бути байдужими до долі свого села, міста, району та області, прийти на виборчі дільниці, щоб підтримати людей, які хочуть і зможуть змінити наше життя на краще. Голосуйте за конкретні справи. Голосуйте за майбутнє Хмельниччини.